Всім привіт! Сьогодні е, потрапив в ремонт планшетик Asus Lux Tab десять L T E на процесорі Unisoc. Пролопативши інтернет, я не знайшов метода, як це обійти. Методом проб і ошибок, потративши півдня, я знайшов варіант, як це зробити. І ділюся з вами. Буду радий, якщо я комусь допоміг. Ще буду радий, якщо поставите лайк. А даний планшет на тринадцятому андроїді з останнім патчем безпеки. Графічний ключ ми не знаємо. У нас замочок. У нас замочок, що планшет заблокований, і пропустити ми не можемо нічого. А метод дуже легкий, але тільки треба до цього дойти. Вертаємось на мережі, вибираємо Wi-Fi, додати мережу. Блін, не попав. Додати мережу. По-англійськи пишемо будь-який текст, нажимаємо копіювати. Появляється таке окошко, нажимаємо так. Хто поблизу, вибираємо. Тут нажмемо увімкнути. Шестеренку. Ой. Е, потрібна допомога. Вибачаюсь, потрібна допомога. Е, троєточие. Надіслати відгук. І вибираємо напис сторінку правової довідки. Появляється YouTube. Жмемо на нього. Три точечки. Поділитися. Опять три точечки. У нас вискакує Google. Так от. Продовжити. Ні, дякую. Ні, дякую. Ми попали в браузер. Тут набираємо текст F R P bypass. F R P bypass. Далі шукаємо потрібний сайт.
Такий беремо F R P Bypass. Вибираємо Open Set Lock. Вибираємо пін-код. У нас був ключ, ми вибираємо пін-код. Задаємо пін-код. Це з першого разу не вийде ні в якому разі. Потрібно декілька спроб. Ну, ми вибираємо пін-код. У нас вискочила помилка про додаток. Синій екран, жмемо назад і повторюємо спробу. Set Lock. Знову вибираємо пін-код. Жмемо наш пін-код. І так багато разів потрібно до того, як вискочить потрібне окошко. О! Оце нам потрібно до цього моменту дойти. І тепер це все в нас вийшло. Жмемо пропустити. І тепер вертаємося на головний екран. Це все пропускаємо, вертаємося. Не копіювати. І тепер у нас вискочило ключик є. Замість графічного ключа у нас вийшов наш пароль, який ми задавали. Жмемо наш пароль і продовжуємо. У нас появилась кнопка «Пропустити». Жмемо кнопку «Пропустити». Пропустити.
Я тут зазвичай обираю, щоб нічого не копіювало. Нажимаю далі. Все. Наш планшет розблокований. Покажу вам, що він моделька. тринадцятий Android. Оновлення системи безпеки. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо ви поставите лайк. На все добре. Радий, якщо комусь допоміг.